Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам показати готовий ремонт однокімнатної квартири. Це хрущовка, площа якої тридцять квадратних метрів. Встановили в нас нові пластикові вікна. Ви знаєте, які старі пластикові вікна завжди в хрущовках. Тому ми їх замінили. І зараз у нас вже так гарно вони виглядають. Це невелика кухня, площа якої шість квадратних метрів. Які роботи тут були виконані? Дуже багато, безліч. Але зараз ця квартира виглядає дуже гарно. І давайте розпочнемо огляд. З цієї сторони у нас зона кухні. Така плитка з таким орнаментом. Дуже цікаво виглядає ця плитка. З цієї сторони у нас буде кухня. Підвіконня в нас немає, тому що кухня у нас буде кутова. Вона буде розпочинатися з цієї сторони, і з цієї сторони у нас буде столешниця. Встановили нові радіатори. До речі, ремонт проходить за дизайн-проектом. Замовник звернувся до нас з готовим дизайн-проектом, тому ремонт у нас дизайнерський. Поїхали. На підлозі поклали дуже красиву керамогранітну плитку під світле дерево, розмір якої двадцять п'ять на метр. А стіни у нас ідуть під фарбування. Це в нас вхідна група. З цієї сторони в нас нові броньовані двері. Замінили старі двері на нові броньовані двері. Пофарбували відкоси. Я розумію, що краще не фарбувати відкоси, але це було рішення замовника. Краще було б зробити відкоси з Д В П, але рішенням замовника було таке, щоб це було все пофарбовано. Стіни у нас теж пофарбовані, як в коридорі, так і всій в кімнаті. Вимикачі. Ми можемо оглянути на освітлення. Стеля в нас йде з гіпсокартону. А з цієї сторони у нас знаходиться санвузол. Дуже цікава плитка. Давайте поглянемо. Проходьте. Санвузол у нас невеликий, розмір його три квадратних метри. Що ми змогли розмістити? Душова кабіна, тропічний душ, А з цієї сторони ми розмістили бойлер. Ось така поличка. Це в нас інсталяція та підвісний унітаз. Плитка в нас переходить з кухні до коридору та до санвузла. Йде все це без порожків. Душовий піддон теж зробили з керамогранітної плитки під світле дерево, таке, як і підлога. Ось таке поєднання в нас плитки. Шестикутна плитка білого кольору, сірого кольору. Ось такі два поєднання кольорів та злив. А з цієї сторони у нас бойлер, я сказала, а з цієї сторони в нас буде дзеркало, вимикачі і буде з цієї сторони у нас умивальник. Його ще не встановили, а це все попереду. Встановили теж такі дуже красиві білі двері міжкімнатні. Ось такі гарні матові білі двері з такими ручками. І замочок. А тепер давайте розглянемо кімнату. Вимикачі, міжкімнатні двері. А з цієї сторони в нас буде стояти ліжко. Теж вимикачі в нас є, розетки. А тут у нас такі маленькі світильники. Квартира пофарбована в такому світлому кольорі, кремовий колір молочний. Цей колір дозволяє нам розширити простір квартири. Площа квартири тридцять квадратних метрів, але завдяки фарбуванню стін в такий світлий колір нам вдалося розширити простір. Стеля у нас з гіпсокартону, вона теж пофарбована. Колір біло-сірий. Стіни у нас пофарбовані в молочний колір, такий теплий. З цієї сторони у нас розетки для телевізора. Це у нас балкон. Замінили повністю старі вікна та поставили нові енергозберігаючі.
Ось такий зараз балкон, так він виглядає. Його утеплили. Нові пластикові вікна, стеля з гіпсокартону та зашили балкон вагонкою. Нове підвіконня. Дуже затишний і гарний балкон зараз. А в кімнаті нас поклали паркетну дошку. Без плінтусів. Пробковий компенсатор. Подивіться, який гарний колір. А мені дуже подобається. А як вам? Якщо ми подивимося на перехід між кімнатою та коридором, в нас без порожків. Ось такий огляд однокімнатної квартири в хрущовці я вам зробила. Це невелика квартира тридцять квадратних метрів. Ремонт розпочинався з повного демонтажу. Зараз, коли ми дивимося на ці світлі стіни, стелю з гіпсокартону, освітлення, балкон, який був утеплений і вже затишний, дуже гарно пофарбована квартира вся, сучасні міжкімнатні двері. Це все зроблено зараз сучасно. Спочатку вона виглядала зовсім не так. Після повного демонтажу і перепланування ми зробили, до речі, кути в санвузлі ми зрізали під сорок п'ять градусів для того, щоб зробити більш великою площу в коридорі. Але все одно ми розмістили в санвузлі все, що потрібно. Сучасна душова кабіна, бойлер, інсталяція, плитка під бджолині соти, підвісний унітаз. Все компактно розмістили, стеля з гіпсокартону та пофарбовані стіни. Ось так зараз виглядає сучасна квартира в хрущовці. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво. А якщо вам потрібен ремонт квартири у Києві, замовляйте. І до нових зустрічей!